Коли ж може бути обіцяне перемир'я, принаймні на 30 днів, і що за наслідком ми отримаємо? Давайте, друзі, проаналізуємо інформацію, яка оприлюднена. Отже, вчора відбулась домовленість, і Україна пішла на поступки Сполученим Штатам Америки, відмовилась від свого плану в частині перемир'я тільки в повітрі і на морі, і погодилась на 30-денне перемир'я по всім напрямкам. Повітря, лінія зіткнення, море. Що ж це добре чи погано? Чому 30 днів? Подивимося, я з цього приводу робив попереднє відео. Зараз хочу звернути увагу на те, що Єрмак заявив, що тільки на наступному тижні, вдумайтесь, на наступному тижні будуть обговорювати з Сполученими Штатами Америки деталі перемир'я. Тобто, ви розумієте, береться пауза на тиждень. Плюс незрозуміла реакція Росії, як вона сприйме цю пропозицію. А відтак, ну, запитання, яке часто мені пишуть, коли, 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 підвішене в питання і до сих пір не зрозуміло коли. Зрозуміло чітке бажання Сполучених Штатів і Дональда Трампа, і озвучувались терміни і на Пасху, і так далі, і тому подібне. Але, як ми бачимо, наша влада, чи влада в Україні, вона не наша влада, я не вважаю її моєю, та? Як ви вважаєте, не знаю. На жаль, не спішить. І мені здається, що повинна була б зацікавленість і швидше треба було би проводити. Але зараз хотів звернутися в цьому ефірі ще питання розкрити і на нього вказати, що, друзі, навіть перемир'я, навіть досягнення довгостійкого миру може не принести нам взагалі позитиву. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в Україні немає відповідальності влади. Немає відповідальності влади за свої дії чи бездіяльність. І навіть провівши вибори, змінивши президента, змінивши Верховну Раду, ми можемо не отримати нічого кращого. Тобто знову прийде черговий брехун. Ну, всі, хто підтримували Зеленського в другому турі, пам'ятаємо, та? Він обіцяв мир, він обіцяв якісь пошуки компромісів з Росією, цього не відбулося. І зараз на виборах президента, ну, черговий буде брехун, який розкаже, та ні, я буду намагатися домовитись з Росією, тому що, ну, не вийде не домовитись, бо і США на це вказує. А прийшовши до влади, буде діяти абсолютно діаметрально протилежно. Тому, друзі, без зміни системи, без зміни законодавства, без внесення відповідальності за невиконані обіцянки, передвиборчі обіцянки, ну, нам просвіту не видно. І те, що я говорив, що наше все законодавство треба брати, гортати, викидати в смітник. Все, навіть Конституцію, яка дозволяє бусифікувати і обмежувати права і свободи людей, яка навіть не виконується в тих положеннях, тому що в самій Конституції, в самому законодавстві немає відповідальності у президента, за невиконання його обов'язків. Немає. Немає. От обов'язки його написані, він повинен те чи інше діяти, а він їх не виконує і нічого їм за це немає. Поки в законодавстві не буде введено однозначна відповідальність, і вона має бути каскадна. Це, до речі, я вже починаю серію ефірів, яку буду так зашивати, можливо, хтось буде брати на озброєння. Мої пропозиції, як має відозмінитися Україна і в частині законодавства, для того, щоб справді в ній стало жити комфортно і вона стала спроможною та ефективною. Так от, без закладання інструментів відповідальності, важелів відповідальності для будь-якого чиновника, починаючи з президента, закінчуючи там самою нижньою ланкою. І це має бути каскадна відповідальність. Тобто відповідальність цього чиновника, відповідальність чиновника вищестоящого, який приймав рішення щодо призначення того чиновника, який був нерадивий, чи злочинний, чи корупційний. Цього немає в українському законодавстві, але це треба вводити паралельно з відповідальністю державного службовця відповідно до державної присяги. Щоб не було такого, як заброньовані мінти, які повинні в першу чергу захищати, заброньовані СБУшники, вони клялися та давали присягу захищати український народ, українську державу, але вони не захищають. Разом з професійними військовими знаходяться в територіальних центрах комплектації, в рекрутингових центрах, в навчальних центрах, а бусифікують і гонять тих людей, які не під присягою, ніколи не жили за податки українців, працювали на себе самі, чи мулярем, чи токарем, чи ФОПом, чи пекарем, але їх гонять. Бо це все треба змінювати, друзі. Це все прописувати, і все це змінюється через публічність прийняття рішень. Публічність прийняття рішень. У мене перше розчарування в Зеленському, це найперше, стало тоді, коли він за закритими дверима фактично поділив пиріг України. Зібрав фракції Верховної Ради, знаєте, той закрив двері, і там вони між собою вирішували, що робити. Це найперше його зібрання. І він тоді вирішував, як що діяти. Тобто публічність – це головне. І допоки не буде публічності в усіх сферах життя, чомусь поліціянтам бодікамери ввели, а державним службовцям ні, а президенту не ввели. А перша вам бодікамера має бути у президента. У президента повинна висіти камера на бодікамера, яка 24/7 буде в ефір онлайн видавати всі його дії. Чим він займається в той робочий час, на який його ми наймали, який оплачуємо. І так само по каскаду всі вниз. Всі мають, державні службовці, бути з веб-камерами. Сучасні технології дозволяють, вивішуються адреси, IP-адреси, щоб люди могли дивитися. Хто хоче, щоб міг записати, хто хоче, міг, щоб використовувати. Аналогічно внесення зміни в присягу державного службовця, де кожен, хто йде на державну посаду, повинен надавати дозвіл, надавати згоду будь-кому в будь-який спосіб вивчати його особисте життя, його життя і його найближчих родичів. І тоді найближчі родичі будуть розуміти, що за ними прискіпливо слідять, не будуть на них записуватися маєтки та вілли, як у ТЦКшників на їхніх тещ.
з дорогими автівками. Публічність. Камера на лоб президенту, камера на лоб кожному державному службовцю. Я утрірую, да, щоб посміятися трошки, розвеселити, бо всі в напруженні, в очікуванні сьогодні зранку після вчорашніх, всі чекають перемир'я, а воно якесь дуже дивне і під питанням. Ті 30 днів, я про них говорив. Так, але я просто говорю, будь-яка діяльність державного службовця повинна бути публічна, камери повинні бути на робочих місцях, навіть і бодікамери, і все фіксуватися, чим займається президент, які кулуарні домовленості проводить. А то, коли треба захищати країну в перші дні повномасштабного вторгнення, то всі пішли, і українці треба було. А коли приймаються якісь рішення сумнівні, підкилимні, ну то тут українцям знати не потрібно. Тут їм розказують басні. Публічність – це найперша зброя. Публічність і підзвітність державних службовців. Ну а далі по деталям, по підприємництву, по економіці, по соціальним відносинам. Я буду теж розкривати їх в своїх ефірах. Це такий перший дзвоник в моєму ефірі, критикуючи, пропоную. Це відповідь всім тим, хто каже, ти тільки критикуєш, нічого не пропонуєш. Друзі, у мене достатньо фаху досвіду і життєвого, і робочого досвіду. Маю, розумію не по чуткам, а розумію, як працює наша державна служба, розумію всі її вади, знаю, як повинно працювати, маю досвід, тому є чим поділитися. Розумію систему зсередини, розумію, як її змінити для того, щоб вона стала ефективною і справді працювала, хоч колись почала працювати на благо, на інтереси українців. Кому цікаво, слідкуйте за цими ефірами. Буду намагатися робити їх щоденно поміж інформаційними відео, в яких я аналізую останні події, в якійсь мірі прогнозую.